Як отримати статус безробітнього на порталі Дія? Привіт! Раніше, щоб отримати статус безробітнього, потрібно було прийти до центру зайнятості, витратити час на чергу, а потім найімовірніше зрозуміти, що черга була зовсім не та. Тепер отримати статус безробітнього можна значно простіше – онлайн. Подання заяви триває до десяти хвилин, а її опрацювання від одного до трьох робочих днів. Отже, зайдіть на портал та натисніть «Зареєструватися», якщо не зареєстровані, або «Увійти», якщо ви вже зареєстровані на порталі Дія. Авторизуйтеся через КЕП чи Банк ай ді. Відкрийте вкладку «Послуги» та виберіть «Реєстрація у центрі зайнятості». Заповніть заяву, підпишіть її файловим ключем і чекайте на сповіщення про результат. Воно надійде на електронну пошту, у ес ем ес-повідомленні та в особистому кабінеті на порталі Дія в розділах «Зверніть увагу» та «Замовлені послуги». Це все. Оформити статус безробітнього можна ще й у застосунку Дія. Як це зробити, ми розповімо вам в іншому відео. Сподіваємося, це відео вам допомогло і бажаю якнайшвидше знайти роботу до душі. Все буде Україна!